Знаходимо відповідності між функціями і властивостями їх графіків. Отже, перша функція y дорівнює 4 на х, це обернена пропорційність. Якщо схематично намалювати графік цієї функції, він займає ось таке положення. І ми бачимо, що даний графік не перетинає вісь іксів. Отже, відповідь А. Далі, графік y дорівнює синус х, вісь іксів у точці з абсцисою 1 не перетинає. Там зовсім інші точки перетину з віссю іксів. Він не симетричний відносно осі y, тому що це функція непарна. І розміщений він в усіх чвертях. Тому давайте перевіримо В. Якщо накреслити графік функції синус х, то він буде мати ось таке розміщення. Цей графік знаходиться від мінус одиниці до одиниці. І синус 0 – 0, слідуючи синус π, це також 0, а π на 2 синус одиниця. І, відповідно, мінус π на 2 також мінус одиниця. Тобто графік буде мати ось таке якесь розміщення і тут також. Якщо ми далі будуємо графік y дорівнює x мінус 1 у квадраті, це парабола x у квадраті, яка вздовж осі іксів зміщена на одиницю праворуч. Отже, ось тут буде вершина її, і якщо ми її накреслимо, то графік буде мати ось такий якийсь вигляд. І ми бачимо, що дійсно він двічі перетинає графік синус. Отже, відповідь В. І третя функція y дорівнює логарифм за основою 2 від x. Якщо намалювати схематично її графік, він займе таке положення. Ну, по-перше, він проходить отут через одиничку, і це графік функції зростаючої х завжди тільки більше нуля. Тобто має ось такий якийсь вигляд. І що ми можемо сказати, що цей графік перетинає вісь іксів у точці з абсцисою 1. Отже, відповідь Б. Знаходимо довжину відрізка ОД. Так як за умовою БО паралельна до СД, а БЦ паралельна до ОД, то ОБ СД паралелограм, а отже ОД дорівнює БЦ і дорівнює 6 см.
Далі ми маємо знайти СО. І це можна робити таким чином. Отже, ОД 6 см, прямокутний трикутник СОД, знаходимо його катет СО. Це корінь квадратний, гіпотенуза СД в квадраті мінус ОД в квадраті. Тобто, як ми бачимо, це корінь квадратний 10 у квадраті відняти 6 у квадраті. В результаті СО буде дорівнювати 8 см, і це відповідь Б. Разом з тим, ми могли б розглянути оцей прямокутний трикутник. 10, тут 6. Кожне з чисел поділимо на 2, будемо мати 5, 3, тому цей катет відповідає числу 4. І 4 знову множимо на 2, отримаємо 8 см. Отже, Б. І далі ми маємо знайти середню лінію трапеції. Для того, щоб знайти середню лінію трапеції, ми повинні знайти довжину відрізка АД. Довжина відрізка АД – це нижня основа, складається з двох відрізків АО і ОД. ОД нам відомо 6 см, залишилося знайти АО. Трапеція у нас рівнобічна, АБ дорівнює СД, а так як СД дорівнює БО, то трикутник АБО трикутник рівнобедрений. І коли я проведу з точки Б його висоту, вона водночас є і медіаною даного трикутника. Нехай це BH. Ну, ми бачимо, що в цьому випадку утворився прямокутник HBCO, тому HO дорівнює BC і також дорівнює 6 см, а отже і AH буде дорівнювати 6 см. Тому вся довжина АД 18 см. А середня лінія – це 6 додати 18 поділити на 2, 24 поділити на 2 – 12 см. Отже, відповідь Г. Разом з тим, ми могли би знати такий факт, що якщо в рівнобічній трапеції провести одну з висот, любу одну, наприклад, висоту СО, то оцей відрізочок АО по довжині буде дорівнювати середній лінії трапеції. Отже, як ми бачимо, він дорівнює 12 см. У нас є первісна для функції f від x. Так як функція g від x також первісна для даної функції, то ми можемо записати функцію g від x таким чином, що це 4х у третьому мінус 3х у квадраті і плюс c. Це нам невідомо. А далі, так як графік функції g від x проходить через точку з координатами мінус 1, 0, підставимо замість y 0, замість х мінус 1, і будемо мати ось такий результат.
Тобто мінус 1 в третьому – це мінус 1, отже, мінус 4. Тут 1 і на мінус 3 мінус 3 плюс c дорівнює 0. Це мінус 7 дорівнює 0, це дорівнює 7. Тому наша функція g від x має вигляд 4х у третьому мінус 3х у квадраті плюс 7. А коли ми шукаємо g від одиниці, ми ставимо замість х одиницю і будемо мати ось такий результат. Тобто 4 відняти 3 – 1 і плюс 7 – це 8. Якщо дехто з вас сумнівається, що оце дійсно наша функція g від x, яка є первісною також для функції f від x, то ви могли би знайти функцію f від x. Так як f велике від x для неї первісна, то ми шукаємо похідну від первісної, і це буде 12х у квадраті мінус 6х, і це буде наша функція f від x. А тоді функція g від x первісна, знову ми пишемо 12х у третьому на 3 мінус 6х у квадраті на 2 плюс c. Ну, а тепер подивіться, що вона буде мати ось такий вигляд, як би ми написали.